Вітаю, шановне геймерство! Сьогодні буде дещо незвичний відос. Я з вами хочу просто буквально поговорити. Мій канал називається Dymu Moi, і мені захотілося поділитись нарешті своїми думками стосовно нещодавнього анонса, а точніше навіть сказати тізера Nintendo Switch два. Відосів на цю тему вже наплодили безліч. Всі обговорюють, обсасують чутки, зливи, яким Switch два буде і тому подібне. Що ж, я не буду тут чіпати цю тему стосовно там заліза і тому подібного. Хочу поговорити тільки про те, що мені відомо як користувачу саме з офіційного тізера цього. Ну і в цілому з того, що було в минулому колись, можна зробити якісь висновки, що нас чекає в майбутньому. І ситуація з Nintendo Switch два мені нагадує ситуацію з Nintendo три ді ес. Хто не знає, у Nintendo була така консолька під назвою Nintendo ді ес, тобто Dual Screen. Основними гіміками цієї портативки були формат розкладушки, два екрани, нижній з яких був сенсорним, і до консольки в комплекті поставлявся стілус для керування по цьому нижньому екранчику. На цьому, в принципі, все. Однак згодом Nintendo випускає портативку наступного покоління з приставочкою вже три ді ес. Гіміки залишились всі тими ж самими, однак до них додалось стереоскопічне три де, та й в принципі все. Там були свої особливості по типу додавання одного стіка для більш зручного керування в якихось три де-шних іграх, але по суті з основного це все. Ну і тепер до Switch. Перший Nintendo Switch мав гімік у вигляді того, що це гібридна консолька. По суті, перша, яку ми отримали. Портативки і раніше можна було під'єднувати до телевізора, наприклад, до пі ес пі був свій перехідник, однак це завжди було не так зручно і все одно консолька залишалась портативною. А тут Nintendo одразу ж позиціонувала своє творіння як саме гібридну консоль. Також до гіміків можна віднести ці джойкони, що їх можна було легко від'єднати, під'єднати, дати другові, грати на половинках. Це було прикольно, незвично, такого ніхто раніше не бачив, це і продавало консольку. Тепер ми отримали тізер Свіча другого. Це не повноцінний анонс, повноцінний анонс відбудеться в липні там чи коли. Ось, ну коротше, весною. Весною відбудеться анонс, скоріш за все, продажі будуть влітку. Ну це, знову ж таки, вже якісь чутки, там, туди-сюди. Не будемо поглиблюватись саме в це. Що ми побачили в тізері? По суті, все те ж саме, що було в першому свічі, що, в принципі, логічно. Однак він збільшився в розмірах, змінився принцип приєднання джойконів до консольки, що невели... що величезний плюс, хотів сказати невеликий, що величезний плюс, бо більшість користувачів жалілись саме на проблему джойконів, що вони люфтять, що вони скрипять, що вони... Ну, коротше, всі знають, хто користувався свічом, ті, всі ті, ці проблеми знають і про них в курсі. Також показали незрозумілий момент, де на Joy-Con надягається якась така накладочка знизу, і він починає ковзати по столі. Також там є якийсь оптичний датчик чи що то, і з'явилось багато припущень, що це буде щось по типу мишки. Ось. Дехто каже, що це ой, зачем, дехто каже, ой, прикольно. Я більше склоняю, що якщо це реально так, що можна буде використовувати Joy-Con у якості мишки, це прям круто і прикольно. Такого ми, знову ж таки, раніше, ну, може, десь там бачили в якихось аддонах, но, по суті, я особисто не бачив. Мені це прикольно. Це не гімік, який продає цю консольку, але, блін, клас же. Клас, я б хотів би помацати таке, мені таке цікаво. Я сподіваюся, що, можливо, ще там нам розкриють якісь а, деталі а, в майбутньому вже трейлері, повноцінному анонсі. Ось, а, але з гіміків все, що особисто я побачив, це хіба що оця от мишка Joy-Con. Ось, і те, що змінився принцип приєднання джойконів до свіча. Але наскільки б не було іронічно, <laughs> те, що тепер джойкони кріпляться на магнітах, а не на оцих рейках, як раніше, це нереальний гімік, який якраз може продати Nintendo Switch. Саме тим, у кого був перший Switch. Але не тому, що, що це щось таке неймовірне нове, просто те, що було до, як було у першого Switch, це було настільки жахливо, що навіть таке невеличке покращення, але в такому критичному моменті, може продати консольку тим людям, у яких був перший Switch. Ну як же продати консольку тим, у кого не було першого Switch? Ой, ну не знаю. Тут, тут же хай хтось за мене говорить. Моя думка така, що Nintendo буде продавати консольку своїми іграми. Як це, в принципі, завжди і було. Все-таки ігри, ігри, конкретно перший Switch і продавали. Всякі Mario Kart, Zelda, Smash Bros, Ring Fit для сімейних всяких штук. Тобто для людей, які прям не геймери-геймери, які хочуть щось помацати таке геймерське, але не дуже хочуть все поглиблюватись. Я гадаю, що на Nintendo Direct, на якому нам вже повноцінно анонсують другий Switch, там покажуть ще якісь ексклюзивчики, по типу як one two Switch з першим Switchем. <laughs> Ось, думаю, тут буде щось таке подібне, якісь паті ігри, щось е, таке. Ну, а тепер щодо людей, які воняють про потужність Switch, що типу, ой, Switch буде заслабкий, чи ой, Switch буде як PlayStation п'ять. Боже, ну, це думка цих людей, не буду її засуджувати. Моя думка взагалі відрізняється абсолютно. Мені по барабану, як там залізо стоїть, і наскільки він там потужний, що він буде тягнути. Мені аби ігри були цікаві і гралось це все прикольно. А яким чином воно там грається, що воно там, які процеси відбуваються, мені настільки фіолетово, наскільки це взагалі можливо. Ось. Ну і, мабуть, останній момент – це саме форм-фактор, що типа Switch збільшився, Switch став більше. Все-таки переважна більшість людей, яких я бачу в інтернетах, незадоволені цим, кажуть, ось, Switch і до цього був завеликим, тепер він ще більший.
Боже, люди, ну, не знаю, Switch ніколи для мене особисто не був кишеньковою консолькою. Я думаю, для багатьох. <laughs> Для кого він кишеньковий? Це які кишені треба мати, щоб Switch вліз? Switch до цього був завеликий. Ти до цього, якщо брав його кудись, це кидав його або у сумку, або у рюкзак і їхав з ним. Те, що він там стане на два сантиметри, типа, довшим, на півтора вищим, це взагалі ніяк не роляє. Буде прикольніше, буде прикольніше. Екранчик став більше, кайфовіше. Ось, але це не кишенькова консоль. Кишенькові консольки закінчились, мабуть, на якраз три ді ес, PlayStation Vita, ось десь там. Зараз, звісно, вони продовжуються на AliExpress, але саме з таких великих гігантів ми не маємо кишенькових. Ми маємо портативні пристрої. Кишенькових портативок, ну, немає. Поки що, можливо, з'являться. Нема. Це гібридна консолька з великим екранчиком, яку можна таскати в портативі в рюкзаку. Все. Все. Те, що джойкони стали більше, це теж плюс, бо все-таки ергономіка свіча, ну, скажімо так, не ідеальна. Ось, збільшені розміри зможуть якось це а, поправити трошки. В будь-якому випадку я неймовірно чекаю другий Switch, це гучна подія, гучний анонс, нарешті щось цікаве. Мені абсолютно було пофігу на PlayStation п'ять, Xbox Series, взагалі. Ну, абсолютно. Але Switch два це, звісно, смаколик, який я хотів би собі отримати. Не знаю, в який момент часу я зможу це зробити, але сподіваюся, що колись, колись він буде у мене на ручках і зможу його помацати, зняти якийсь відосик, може, щось. От, а, коротше, це кайф. Ну, коротше, отак, такий відос вийшов. Сподіваюсь, це подивились ці три людини, кому дійсно було цікаво. Сподіваюсь, більшість людей, кому не цікаво, це або не дивились, або не будуть вонять в коментарях. От, е, все. Дякую за перегляд і на все добре.